Новорічна пригода. Колись давно жили-були у країні Малюванії двоє друзів. Звали їх Олівець і Пензлик. Вони дуже любили малювати і змальовувати різні речі. Якось у їхню країну прийшла зима, і на вікнах будинків, де мешкали товариші, від морозу з'явилися сніжинки.
Що це? Який майстерний малюнок!
Зачудовано промовив пензлик і додав.
Треба покликати олівця.
І тут у його домівку вбіг радісний друг.
Ти це бачив?
Спитав пензлика.
Що саме?
І собі запитав той.
Сніжинки. Їх намалював Санта Клаус, щоб прикрасити вікна взимку. А, то це сніжинки? Яка чудова назва!
Відгукнувся пензлик. Друзі вирішили відтворити їх на папері. Довелося ще кликати сестру олівця Гумку, щоб вдосконалити його роботу. Коли сніжинки були майже готові, настав час попрацювати й пензликові, тобто розфарбувати малюнок. Коли картина висохла, друзі вирішили надіслати її поштою Санта-Клаусу, але не знали його точної адреси. Тому просто підписали конверт і вкинули до поштової скриньки. Через декілька днів під ялинками пензлика та олівця лежали подарунки. Здогадайтеся, від кого вони були?